Якщо майже 400 або понад 400 тисяч громадян переселилися з непідконтрольної на підконтрольну територію, власне, в Донецькій і Луганській області, то спровокувавши от розвиток подій таким чином, що загострюється ситуація, власне, по цій лінії, яка була визначена
Як демаркаційна?
Як демаркаційна, так. Ми говоримо про те, що кількість населення, яке змушене буде переміщуватись, надзвичайно стрімкими темпами буде збільшуватись. І ми говоримо про те, що як тільки підвищується бойова активність, як тільки підвищується оці ситуація, яка виникає на сході України, відразу ми спостерігаємо ситуацію, коли кількість переміщених осіб значно зростає саме в ці пікові моменти. Тому з цієї точки зору необхідно забезпечити мобілізацію прикордонних областей, в першу чергу, органів виконавчої влади в цих областях для того.
Розкажіть, що у вас відбувалося за останні кілька тижнів, куди був найбільший потік переселенців, які області, і наскільки ці області зараз дають раду тому потоку людей, які вони приймають?
Ну, питання в тому, що, звичайно, найбільшу на себе удар прийняли прикордонні області з території України. Це Харківська область, це Дніпропетровська, це Запорізька область. Тут зрозуміло, тому що людям простіше переїхати, менші відстані, і вони, в принципі, не покидають ту територію, на якій звикли проживати. Ну, не так далеко і радикально, як, припустимо, переміщуватись в західні або південні, або північні частини України. Тому, звичайно, ми можемо сказати, що найбільша кількість переміщених осіб, якщо не брати до уваги, власне, Луганську і Донецьку область, є саме в цих прикордонних областях, а також в місті Києві. Ну, місто Київ також зрозумілі причини, тому що тут є перетин всіх інфраструктурних об'єктів. Якщо ми говоримо про переїзд, то простіше за все транзитним пунктом саме вибрати Київ, оскільки сюди можна добратися і звідси можна добратися потім фактично в будь-яку точку України.